Всім привіт! Ви на каналі 482, і сьогодні ми продовжуємо знайомитися з моделями на платформі SpreadFighter. Сьогодні у нас на огляді інструмент, який називається Time Domination. Вімкнути ви його можете за допомогою ось цього меню і просто прописати Time і ось він є Spot Futures Time Domination. Відповідно, з назви ви вже могли здогадатися, що дана модель нам буде відображати домінацію по ціні на спотовому ринку або ж похідного інструменту. Тобто, якщо ціна у нас буде вищою на споту, то у нас буде з'являтися ось такі аномалії помаранчевого кольору. Якщо ж на активі ціна більша на ф'ючерсному ринку, тобто на похідному інструменті, у нас будуть з'являтися ось такі фіолетові аномальності в даному інструменті. Відповідно, ця модель нам буде показувати, який актив домінує в ціноутворенні – базовий або ж похідний. Відповідно від цього ми вже можемо робити деякі припущення стосовно того, яку позицію нам набирати, або ж, можливо, закривати вже раніше набрану позицію. Якщо ми проаналізуємо дану ситуацію на активі APT, USDT, то ми бачимо, що під час домінації ось ф'ючерсного активу, актив знаходився на якихось своїх умовних хаях. Після того, як у нас домінація по ціноутворенню на похідному інструменті впала, зверніть увагу, ось вона була велика, потім почала падати. Актив також почав падати. І коли починається у нас домінація по базовому активу, помаранчева аномальність стає більшою, у нас актив починає потроху зростати. Знову ж, домінація ціноутворення на спотовому ринку у нас падає, і актив також починає падати, і паралельно з цим починає збільшуватись домінація ціноутворення на похідному інструменті. І ця домінація триває до тих пір, поки знову не почне проявляти себе покупець. Ось тут, наприклад, ми бачимо невеличкий прояв домінації по ціноутворенню на спотовому ринку, і ціна, як мінімум, припинила своє падіння і вже локально починає рухатись вгору. Тут знову ж була домінація по ф'ючам, але, як бачимо, глобально на ринок це ніяк не повпливало. І ось зі збільшенням домінації на спотовому ринку у нас починається активний рух угору. І навіть зараз ось в реал-таймі зверніть увагу, що у нас збільшується домінація на спотовому ринку, і ціна потроху намагається рухатися вгору. Для прикладу розберемо ще один актив для кращого розуміння. Актив NEAR. І що ми бачимо? При кожному періоді, де домінує ціноутворення на спотовому ринку, тобто на спотовому ринку актив буде йти дорожчим на якийсь невеличкий відсоток, ніж на ф'ючерсному ринку. І інструмент нам відображає ось таку помаранчеву аномальність. І ми бачимо, що ось в ці моменти ціна як мінімум перестає падати і починається або боковий рух, або ж невеличка корекція вгору після падіння. І ось в даному моменті, ось він, да, ми бачимо, що після падіння ціна зупиняє своє падіння і спробує виходити вгору. Знову ж потім у нас починається домінація ціноутворення на ф'ючерсному ринку, і ціна у нас падає. Після завершення домінації на ф'ючерсному ринку ціна переходить в боковий рух, і зараз на домінації ціноутворення на базовому активі у нас знову починається рух вгору. Відповідно, проаналізувавши декілька прикладів, додатково зробіть власне дослідження на різних активах і поспостерігайте, як відображає інформацію даний інструмент. Але за допомогою цього інструменту ми вже можемо розуміти, де і коли нам придивлятися до якоїсь угоди. При домінації ціноутворення на базовому активі, швидше за все, нам треба вже розглядати можливий лонг при наявності додаткових аргументів. А якщо в нас домінація ціноутворення відбувається на похідному інструменті, то швидше за все ми будемо бачити якесь зниження, тобто прояв майбутнього продавця. Якщо відео було корисним, став лайк та підписуйся на канал. Якщо залишилися питання, то пиши їх в коментарях.